Це коли моя дружина мені не вірить. Ха-ха, це так просто. У домашніх господарствах, де є люди, схильні до кашлю, алергії чи куріння, рекомендується тримати дві рослини лілій. Цю рослину також називають поглиначем токсинів. Залишається зеленим протягом усього року, не потребує сонячного світла, йому потрібна лише вода для виживання. Його тривалість життя значно довша, ніж у звичайної черепахи. Коли він цвіте, аромат дорогих парфумів наповнює всю квартиру. Однієї кімнатної рослини буде достатньо, щоб вітальня і спальня були запашними. Вона чудово поглинає шкідливі речовини, що знаходяться в повітрі. Її також знають як природний освіжувач повітря. Раніше багато скаржились на ціну за один пакет, але тепер за ту ж ціну ми відправляємо п'ять. Можна вирощувати в будь-якій ємності, лише щоб на дні була вода. Його листя яскраво зелене цілий рік, густошарове, вдома створює свіже повітря, декоративний та невибагливий у догляді. Його також називають безбатарейним очисником повітря. При новому обладнанні він поглинає формальдегід, тому його називають видалячем токсинів. Тим, хто має проблеми зі сном, також раджу тарілкову лілію. Вона живе без сонячного світла, лише потребує поливу. Її квіти виділяють дорогий аромат парфумів, який доходить аж до сусідів. Квіти розпускаються вночі, тихо і спокійно. Ці рослини можна вирощувати у водному середовищі, вони мають тривалий період цвітіння і одного висаджування вистачає на багато років. При замовленні сьогодні ви отримуєте не тільки найкращу знижку, а й абсолютно безкоштовну доставку. Якщо у чоловіків у домі настали невдалі часи, тримайте спатифілум, також відомий як рослина щастя та багатства. Для людей, схильних до кашлю, алергії або куріння, ми рекомендуємо два спатифілуми. Він чудово поглинає забруднення з повітря. Це природний очищувач повітря. Людям з проблемами сну або хропінням радимо більше кімнатних рослин. Ця дивовижна рослина є справжнім помічником для сну. У той час, як більшість рослин вночі поглинають кисень, спатифілум, навпаки, активно поглинає вуглекислий газ і виділяє кисень, забезпечуючи глибокий і спокійний сон. Тривалість її життя значно довша, ніж у черепахи, а під час цвітіння аромат дорогих парфумів наповнює собою кожну кімнату. Кожна квітка, що розпускається, приносить удачу та добробут додому. Увага! На одну особу можна оформити лише одне замовлення. Навіть при кількох замовленнях ми не можемо відправити більше, оскільки існують обмеження виробника. Хоча багато хто намагається замовити більше через низьку ціну, ми можемо виконати лише одне. Це вступна ціна від виробника. Якість чудова. Натисніть посилання під відео, щоб замовити. Всього одна посадка буде приносити квіти роками. Поспішайте, натисніть на посилання негайно.